Сьома година і тридцять одна хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Ракетна атака на Одесу. Напередодні ввечері окупанти влучили у склад Нової пошти. Усі вісімнадцять працівників, які були на зміні, встигли сховатися в бомбосховище. Про це повідомив співзасновник компанії Володимир Поперешнюк. За попередніми даними, згоріли близько дев'ятисот відправлень. Компенсації клієнтам почнуть виплачувати вже сьогодні. За інформацією Одеської О В А, постраждало чотирнадцять людей. Одного чоловіка шпиталізували, іншим надали допомогу на місці. У навколишніх будинках вибиті вікна. На черговий удар по Одесі відреагувала посол США в Україні Бріджит Брінк. Наголосила на необхідності зміцнення протиповітряної оборони України у світлі останніх балістичних ракетних атак Росії по Одесі. Водомети, сльозогінний газ і навіть гумові кулі. Грузія продовжує протестувати проти скандального закону про іноагентів. Демонстранти забарикадували виходи із будівлі і почали розгойдувати ворота. У відповідь спецназ намагався розігнати протестувальників водометами, світлошумовими гранатами і газом. За даними ем ве ес Грузії, близько опівночі мітингувальники розібрали дерев'яні огорожі біля стін парламенту і підпалили їх. Крім цього, люди почали масово нищити камери відеоспостереження на будівлі. Місцеві нарікали на перебої з мобільним зв'язком і інтернетом. У парламенті Грузії оголосили червоний рівень небезпеки. Близько третьої ночі протестувальники почали покидати площу перед парламентом. першого травня парламент Грузії ухвалив закон про іноагентів у другому читанні. Нагадаю, як все було. За проголосували вісімдесят три депутати зі ста п'ятдесяти. Це всі депутати правлячої партії «Грузинська мрія» і партії «Влада народу». Проти всього двадцять три. Третє і фінальне голосування попередньо відбудеться за два тижні, сімнадцятого травня. Президентка країни Саломе Зурабішвілі пообіцяла ветувати законопроект, якщо його ухвалять у третьому читанні. Однак у правлячої партії є достатньо голосів, щоб подолати вето. Через застосування сили з боку грузинських правоохоронців у Європарламенті закликали позбавити Грузію статусу кандидата на членство у Є С. Російська влада закликає, заявляє про атаку дронів. Пропагандистські телеграм-канали пишуть про вибухи в районі селища Афіпський, це Краснодарський край. Нібито безпілотники летіли у бік нафтопереробного заводу, але були збиті П П О. А дрони помітили і над Смоленською, над Брянською, Курською, Ростовською і Орловськими областями. Україна готує сім безпекових угод зі Сполученими Штатами Америки. Деталі розповів президент Володимир Зеленський. Я пропоную зараз послухати деталі.
Сьогодні працював з командою щодо конкретних деталей цих документів. І по деяким з них вже є попередній текст угод. Кожна з них підтримає нас і цього року, і в наступні роки. Безпекова архітектура на час до вступу в НАТО. Наповнюємо драфти угод більш сильними можливостями для України та для нашої спільної безпеки з партнерами.
Міноборони співпрацюватиме з однією з найбільших супутникових компаній задля обмеження зйомок територією України. Щодня супутникові компанії проводять зйомку території України. Ці зображення можуть бути використані ворогом. Тому ми вдячні партнерам за готовність підписати меморандум з нами і спільно реалізувати механізм щодо обмеження зйомок нашої території. Це повідомлення Міноборони. Назву супутникової компанії не розголошується. Президент України звільнив начальника департаменту кібербезпеки Служби безпеки України Іллю Вітюка після скандалу з повісткою журналісту-розслідувачу. Слідство інфо оприлюднило інформацію про квартиру преміум-класу, яку задекларувала дружина Вітюка. За даними журналістів, у правоохоронця і його дружини не вистачило б доходів на таку нерухомість. Після розслідування журналісту намагалися вручити повістку за нібито вказівкою ес бе у, як покарання за розслідування. В Офісі Генерального прокурора відкрили кримінальне провадження щодо ситуації, а службову перевірку зе ес у доручив провести її головнокомандувач Сирський. ес бе у прийшла з обшуками до ієрарха Московського патріархату у Запоріжжі і повідомили митрополиту Луці про підозру у розпалюванні релігійної ненависті в Україні. Так повідомили у відомстві. За матеріалами слідства, очільник Запорізької єпархії Московського патріархату зневажливо висловлювався про парафіян інших конфесій, як у проповідях, так і на своїх офіційних сторінках в соцмережах. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу митрополиту Луці, а також триває розслідування усіх злочинів, скоєних архієреєм. З окупації в Україну повернули ще трьох дітей. одинадцятирічна дівчинка ледве не опинилася у російському сиротинці, так повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Окрім дівчинки, додому повернулося ще двоє хлопчиків. Їх доглядав старший повнолітній брат, який ризикував потрапити до війська агресора. Наразі усі діти в безпеці, їм надається психологічна допомога. З початку року Україні вдалося вже повернути шістдесят шість дітей із тимчасово окупованої частини Херсонщини. Електронний учнівський квиток з'явиться у застосунку «Київ цифровий», так повідомили в прес-службі додатка. Відтепер столичні школярі можуть отримати електронну копію свого учнівського для безкоштовного проїзду громадським транспортом. Для цього лише потрібно оновити застосунок, замовити учнівський і дочекатися, поки заклад освіти підтвердить дані школяра. Електронний і пластикові учнівські квитки працюватимуть паралельно. Інновації тепер і в школи прийшли, тепер з маличку будемо цього звикати. І це прекрасна історія. А і рухаємося далі у новий день. Вітально намацуємо один одного. Як вже анонсували, без жодних сюрпризів, Олена Квітка. Е, так, по-перше, дивимося на Олену. Е, бачимо, що Олена у верхньому одязі досі, досі. Е, це все-таки говорить про оманливу погоду ще.
Так, розкажи, будь ласка, як ти відчуваєш, тому що справді, начебто, я сьогодні зранку виходила і таке вже і тепло, але тим не менш щось на себе накинути хочеться зверху. Як зараз?
Колеги, доброго ранку. Ну, бачите, мій аутфіт трошечки ввів все ж таки вас оману. Але хочу вам сказати доброго теплого ранку. На дворі чудова погода, місто прокидається. І ви знаєте, от минулий квітень він став одним з найтепліших за, от, за сто сорок чотири роки синоптичних спостережень. І став він найтеплішим саме в столиці, тому що середньо е, така добова температура, яку фіксували протягом всього квітня, вона трималася на рівні тринадцять градусів. Але враховуючи, що навіть ранки вже такі теплі, я думаю, що у цього травня є всі шанси знову стати рекордними не тільки в Києві, а власне по всій території України, тому що тільки сьогодні, друге травня, середня температура триматиметься по всій території України більше ніж двадцять градусів. День буде сонячним, день буде теплим і абсолютно бездощовим. Власне, що нам прогнозують синоптики сьогодні, на друге травня, зараз більш детально розповім. Традиційно починаємо зі сходу країни. Там сьогодні буде без опадів, буде мінлива хмарність. В Харкові температура повітря прогріється до двадцяти двох градусів тепла. В Донецьку та Луганську буде на декілька градусів тепліше, там буде сьогодні плюс двадцять чотири. Щодо півдня країни, день буде спекотним, сонячним, абсолютно бездощовим. В Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі та Криму вдень температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти п'яти градусів тепла. І найтеплішим цей буде день саме на Херсонщині. Там очікується сьогодні денний максимум плюс двадцять п'ять. Щодо заходу країни, там також сьогодні опади синоптики не прогнозують. У всіх областях західного регіону без виключення температура коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла. Лише на Закарпатті буде трошечки тепліше, там сьогодні плюс двадцять чотири, така погода буде в Ужгороді. Щодо півночі країни, це Чернігів, Житомир та Суми. Там також сьогодні буде сонячно і без опадів. Вдень температура повітря прогріється до двадцяти двох градусів тепла. В центральних областях на градус буде тепліше, там буде сьогодні плюс двадцять три, така температура триматиметься в Черкасах, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому, а також Дніпрі. І парасольки в центральній частині України сьогодні також не знадобляться. Щодо столиці, день починається тепло і буде таким сьогодні до самого вечора. Синоптики нам обіцяють в столиці плюс двадцять чотири градуси і без опадів. Ну, якщо говорити про температурні рекорди цього дня в столиці, то найтеплішим друге травня було зафіксовано у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Тоді тут вже було плюс тридцять градусів. Ну а найхолоднішим цей день, коли вдарив мороз, морозець невеличкий, в майже мінус один градус в столиці зафіксували у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Колеги, ну сьогодні е, чистий четвер, це четвертий день е, страсного тижня. А, власне, ну і всі ми знаємо, що за традиціями сьогодні скупатися треба ще до світанку. Цей день про, власне, про чистоту тіла, про чистоту простору, але й не тільки. Я вважаю, що це передусім чистий четвер, це передусім про чистоту думок а, і про чистоту нашої душі. Тому сьогодні, ну і традиції, власне, так кажуть, що не можна не думати погано, не сперечатися, власне, не наговорювати ні на кого, тому що весь наступний рік буде, а, буде ось таким сварливим, якщо можна так сказати.
А, власне. А, тому е, врахов-, враховуйте сьогодні це, ну а народні прикмети, що, що стосуються погоди, вони кажуть, що якщо от в чистий четверг погода буде такою теплою, як сьогодні, то і, власне, літо, літо буде саме таким, бездощовим. Колеги, вам слово.
Олено, от надихнулась ти по-справжньому, чистим четвергом, погодою, весною. Е, пішла б і зустріла б світанок на Дніпрі. Ні, стоїш посеред Контрактової площі, е, в аутфіті, як кажеш, е, і кажеш, що погода хороша. Е, все, ми запам'ятали. Ми запам'ятали.
Дякуємо тобі, Оленочко. Насправді, з чистими думками, з гарними намірами рухаємося далі в цей день, друзі.